Доброго ранку, шановні слухачі Козятинського районного радіомовлення «Промінь». Сьогодні 24 червня, середа, у студії Віктор Кучер і Надія Галяс. Ці червневі дні – дні літнього сонцестояння. Завтра наша земля тихесенько буде хилитися до зими, дні ставатимуть коротшими, ночі довшими, так що насолоджуємося літом. Продовжу сьогоднішню нашу радіозустріч нарисом «І одна у полі воїн». Ольгу Павлівну Полонську з Горовець без сумніву можна назвати бійцем, не за войовничий вигляд, а й за сильного вольового характеру. Сама вона маленька, худенька, як ото кажуть, горобчик, а пригляньтеся пильніше і постане перед вами дійсно боєць ідеологічного фронту, як би це високопарно не звучало. Народилася вона у весняну пору 1945 року, майже дитя перемоги. У Гурівцях побачила світ, тут закінчила школу і все свідоме життя відпрацювала за направленням комсомолу у Непедівській середній школі, старшою піонервожатою. Була така посада колись в освіті. Я добре пам'ятаю цю маленьку жіночку, коли працював методистом по кадрах в райвно. За віком вона була далеко не піонервожатою, а за своїм темпераментом могла дати фору і молодим. На жаль, у роки до розвалу Союзу посаду старших піонервожатих скоротили, тож залишилася жінка без роботи, яку любила, якою жила. Допрацювала у Непедівській школі техпрацівницею до пенсії. Так сталося, що Оля Павлівна, не маючи освітянської освіти, виховувала дітей на рівні найкращих учителів. Їй присвоєно звання відмінник народної освіти. Вона має десятки грамот райкому, обкому, ЦК комсомолу, райвно, облоно. Має жінка ще одне звання. Вона вдова, одинока, отримує маленьку пенсію і сьогодні творить історію, проживаючи одиноко в старенькій горовецькій хаті. Про історію, яку пише для свого роду і для Горовець Ольга Павлівна Полонська, розкажу детальніше. На сьогоднішній день наша героїня є автором трьох невеличких, але таких конкретних і цінних книжечок.
Вони цінні як для роду Полонських, так і для Гуровець, бо ж у третій книжиці йдеться про Гуровецьку церкву, її історію, правила поведінки в Божому храмі. Вийшла книжечка навіть швидше брошура у 2006 році, самвидавом із благословіння батюшки Горовецької церкви Михайла. Є в брошурці і «Отче наш», і сторінки історії сільського храму, який стоїть на високому місці села, що над ставком. Чималу суму грошей на церкву дала поміщиця Палагея Щеголєвська. Її маєток знаходиться через дорогу від церкви, а навколо маєтку було багато клумб з квітами. До цього часу люди звуть це місце Кльомби. Ольга Павлівна згадує про батюшок, про перші дзвони у церкві 1883 року, коли 21 вересня люди почули богослужіння у відновленому храмі. Церква, як і люди, була бита історією, була знівечена більшовиками, коли її перетворили в комору, коли вкрали дзвони, знайшлися гурівчани, що глумилися над церквою. Тепер їхніх родів немає на землі, згинули, як кара Божа. Сьогодні в церкві правиться, а її історія, написана Ольгою Полонською, світить людям промінчиком віри, який осяює духовне майбутнє. Представляючи у цьому радіонарисі третю книжечку Ольги Полонської з Гуровець, перед моїми очима дві попередні книжечки. 2002 року побачили люди генеалогію роду Полонських, де з фотографіями і без описані численні родичі авторки, а їх у книжечці за 100 чоловік. У післямові авторка зазначила: шановний читачу, ти прочитав про родину Полонських, дізнався, які були, які є люди у нашій родині. Як бачиш, не було у нас людей поганих. Усі працювали і жили чесно. З фотокнижечки дивляться уже ті, хто відійшов у вічність, і ті, яким ще жити і відкривати принади життя. А ще Ольга Полонська дякує родичам за сприяння в надрукуванні роду. Це правнук Ананія Полонського Сергій Яковлєв, що фінансував і художньо оформив книжечку, і Дмитро Яковлєв, що зробив друк на власному обладнанні. Ця книжечка, я упевнений, тепер є найдорожчим скарбом у кожній сім'ї з роду Полонських. Наступна книга Ольги Полонської має назву «Дитинство опалене війною», що надрукована у 2005 році. Також самвидавом. І знову авторці прийшов на допомогу її племінник з Чернігова Сергій Яковлів Полонський, що і фінанси виділив, і на власному обладнанні книжечку віддрукував. Книжка присвячена 60-річчю перемоги. Це історія людей Гуровець, отих сиріт війни, батьки яких загинули у вирі лихоліття. Матеріал збирався 2 роки. Ольга Павлівна Полонська ходила по хатах, розмовляла з господарями. Написано сотні листів, адже доля розкидала гурівчан по світу. Матеріали допомагали збирати діти Гуровецької школи. Це Віталій Артемчук, Костя Вознюк, Наталя Данилюк, Сергій Романюк, Олена Скрипник, Ірина Оксентюк.
Анна Костюк, Олена та Олексій Ярмошевичі, очолювала загін пошук Тетяна Костюк, тодішня учениця 10 класу місцевої школи. Зібрати, впорядкувати такий пласт фактичного матеріалу треба було не просто мати бажання, а й терпіння і конкретну мету – увічнити сім'ї тих, хто живе поруч з тобою, бо це одна спільнота, одна громада. І авторка це зробила. Зі сторінок книг дивляться на нас члени родин Артемчуків, Бабіїв, Біди, Бораків, Вовків, Вознюків, Гаврилюків, Данилюків і десятків інших. Список родин очолюють прізвища їхніх батьків, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної. Ці чоловіки дали життя дітям, але не побачили своїх внуків, не бачили весіль синів і дочок, не дочекалися зятів і невісток. Як малинові дзвони пам'яті звучать їхні імена, як набат звучать їхні дати смерті. Данилюк Андрій загинув 19 березня 44 року, похований у Жмеринці. Данилюк Іван загинув 5 березня 44 року, похований в Шепетівському районі. Данилюк Макар загинув 11 березня 44 року, похований в Калинівському районі. Данилюк Матвій загинув у січні 44 року, похований у Липовецькому районі. Данилюк Митрофан загинув 28 жовтня 44 року, похований у Латвії. Читаєш ці дати, і моторошно стає, як ці молоді чоловіки ще не встигли далеко відійти від дому, лягаючи під косою фронтової смерті, а в Гурівцях з такою надією чекали їхнього повернення, не повернулися. Хоча вони вернулися на сторінки книжки, яку з любов'ю зібрала їхня невідома їм землячка Ольга Павлівна Полонська. Громадянський подвиг здійснила маленька жіночка, що самотньо живе в Гурівцях, згадує свою комсомольську юність, любить цей світ і вірить, що її праця доповнить історію України, яка складається з маленьких історій великих українців, бо кожна людина фактом свого життя, справжнього життя, є уже великою. А ще Ольга Павлівна Полонська про рідні Гурівці зняла трьохгодинний фільм, який також допоміг випустити у світ уже відомий нам Сергій Яковлів з Чернігова, що з роду Полонських. Історія, засвідчена в кадрах, це ще одне доповнення до книжечок нашої героїні, доповнення до тих подій, які відбувалися і відбуваються сьогодні у цьому невеличкому селі Козятинщини. Таких би людей, як Ольга Павлівна Полонська, у кожну громаду, тоді б історія України постала конкретно з людьми, що не є видатними, а рядовими українцями. Хоча хіба може бути людина рядовою? Що не чоловік, то світ почуттів, то космос думок, задумок і реальних справ. Головне, аби кожен з нас міг себе оцінити і реалізувати, як це зробила Ольга Павлівна Полонська з Гуровець.
Доброго ранку, шановні слухачі Козятинського районного радіомовлення «Промінь». Сьогодні 24 червня, середа, у студії Віктор Кучер і Надія Галяс.